Калапуцьки.
Привіт! Ви на каналі Калапуцьки. Сьогодні ми будемо змішувати кольори.
Ти знаєш багато кольорів. Давай назвемо, які ти знаєш.
Красний, фиолетовий, рожевий, чорний і фіолетовий.
Червоний, фіолетовий, рожевий, чорний. Фіолетовий вже був. Давай ще які знаєш.
І зелений.
Зелений,
І жовтий.
жовтий. Мені здається, був, я не пам'ятаю. Ну і пам'ять в мене. Пам'ять золотої рибки. Окей. Давай так. Сонечко якого кольору?
Жовтого.
Жовтого. Небо якого кольору?
Синього.
Синього. Хмарки на небі якого кольору?
Біленького.
Білого, добре. <laughs> Забула, який кольор.
Огонь!
Вогонь якого кольору?
Красного.
Червоного. Апельсинка якого кольору?
Мы зеленый.
Апельсин.
Оранжевый.
Помаранчевий апельсин. Добре. Шоколадна паста якого кольору?
Синего.
Шоколадна паста твоя улюблена. Як моє волосся? Моє волосся якого кольору?
Коричневого шоколадного.
Коричне, коричневого. Добре. Травичка якого кольору?
Зеленого.
Зеленого кольору. Мій телефон якого кольору?
Чорного.
Добре. Ми сьогодні будемо змішувати кольори і дивитися, що з того виходить. Готові? Для цього нам знадобляться прозорі склянки з чистою водою, пензлик і фарби. Я хочу, щоб ще ми з тобою робили корисну справу. Щоб ми говорили з тобою на кольори українською мовою і італійською.
Давай сделаем
Давай почнемо з самого простого кольору. Самого, як мені здається, найпростіший колір.
зеленого.
Ні, це рожевий. Щоб отримати рожевий колір, які треба кольори змішати?
Этот, красный и bianco.
Називай їх. Червоний і білий. От білий італійською bianco, а червоний італійською як буде?
Rosso.
Rosso. Окей, ми беремо червоний. Ні, більше, більше бери. Ми зараз беремо червоний. Так. І добре, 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 так. Оп, зафарбовуємо водичку червоною фарбою. Давай ще, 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 щоб пензлик був чистенький. Так.
Ясно.
Добре. Давай ще, щоб точно був чистий, ми в склянці вимиємо. Окей. Тепер ми беремо білу фарбу і додаємо. Давай ще додамо. Так. Тримай. Для того, щоб нашим глядачам було видніше, я приставлю білий папірець. Як фон, щоб було видно. Як червона водичка перетворилася на рожеву. Сподіваюсь, все видно. Отже, для того, щоб отримати рожевий колір, нам треба змішати які два кольори, Єгор? Хто це малює на собі? Які два кольори?
Красный и білий.
Червоний, білий, а італійською rosso і bianco. І в нас вийшов на італійський який колір?
Роза. Роза. Тобто червоний россо, а рожевий роса. Окей. Так, відставляємо склянку з рожевою водою, беремо нову склянку з водичкою. І тепер давай змішувати, які хочеш кольори. Ми будемо змішувати і дивитися, що виходить.
Желтый и блакитный.
Жовтий і блакитний. Отже, жовтий і блакитний. Ти думаєш, який колір вийде, якщо змішати?
Зеленый.
Зелений. Ти не думаєш, ти знаєш, так? Окей. Беремо жовтий. А італійською як буде жовтий?
Giallo.
Giallo. Я постійно не можу правильно вимовити, тому я перевірю. Giallo, giallo. Giallo, жовтий giallo. Окей, так хорошо, хорошо. Добре, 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 добре. Пурр. У мене постійно, я згадую, коли говоримо про жовтий і синій, а, про жовтий і блакитний, я одразу згадую пісню Артема Пивоварова. Да. Мірон підспіває. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Я просто дуже люблю цю пісню. Який це колір?
Зеленый.
Зелений! Так, щоб вам краще було видно. Прибирай руку і показуємо нашим глядачам. Дійсно, вийшов зелений колір. Дуже гарний, красивий зелений колір.
Я знаю, що тобі мішать.
А мені здається, що треба додати більше жовтого, бо став багато синього відтінку. Так, добре, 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 змішуй. Добре, відставляємо.
Теперь я хочу.
Тепер ти хочеш змішувати які кольори?
Черный за giallo.
Чорний і жовтий. А який вийде тоді?
Фиолетовый, наверное.
Ні. Щоб вийшов фіолетовий, нам треба змішати червоний і синій. Давай перевіримо.
Давай.
Отже, беремо блакитний, так.
Пакетом.
Бо більше червоного. Так, давай.
Не похоже.
Ну, чого? Це темно-фіолетовий. Так, друзі.
Теперь я хочу сделать.
Ну, да, ти правий, якось він сильно темний.
А, это будет не фиолетовый.
Давай ще червоного додамо.
Не-не-не.
А мені здається, що вся справа в тому, що непропорційно додали кольори. Да! Для того, щоб виходили правильні кольори, треба змішувати в певних пропорціях. Від того, скільки ви берете конкретної фарби, залежить і відтінок. От дивіться, зараз фіолетовий ближчий до червоного, а до цього був фіолетовий ближчий до блакитного. Окей, але все одно це фіолетовий.
Теперь я хочу черный за.
Ти хочеш змішати чорний з жовтим. Окей. Давай спочатку візьмемо жовтий яскравий.
Не, черный.
Чорний, окей.
Правда потемнело.
Жовтий. Чорним кольором працювати найважче. Він взагалі-то все в себе втягує. Ну і що, нічого не вийшло? Давай ще додавати жовтий.
Не, это ж красиво так.
<laughs> Так даже ж треба, щоб щось вийшов якийсь колір, а не просто було гарно. Якщо ми змішуємо жовтий і чорний колір, то в нас виходить просто... В нас виходить каламутна вода. Давай назвемо ті кольори, які ми вже використовували.
Чорний.
Чорний я на італійський як буде?
Nero. Questo bianco.
Це bianco білий,
Я не знаю.
зелений Verde,
знаю. Verde. Giallo.
Giallo, жовтий, rosso червоний, Blu, і в англійській blue, і в італійській.
Rosso. Blu. Arancione. Arancione.
Помаранчевий arancione. Ти знаєш <laughs> набагато більше, ніж я кольорів. Окей, якщо змішати блакитний і чорний, вийде який?
Не знаю.
Синій. Він буде темним. Правильно? Давай.
Я сначала возьму черный.
Тільки чорного менше треба брати.
Вот так.
Так. А синього більше.
Хоп.
А тоді вийшла не чорна вода, а сіра, да? Окей, давай. Давай ще додамо синього. Ой-ой-ой-ой-ой, хто тут мені щось робить не те?
<laughs>
Хто це тут такий? Хто це балується? Так, давай серйозно, ми ж тут займаємося і людей вчимо.
Мама.
Отже, якщо ми змішуємо чорний nero з блакитним blue, у нас виходить темно-синій. Зараз будемо пробувати робити колір marrone, коричневий. Для цього нам треба сіра вода. Для цього ми візьмемо чорний, додамо воду, і в нас вийде вже сірий колір. Тоді ми додамо жовтий і червоний, і має вийти marrone, коричневий. Беремо жовтий, червоний. Нагадай мені, як буде жовтий?
Giallo.
Giallo, а червоний?
Rosso.
Rosso. Окей. Так, додаємо жовтенький. Так, добре, добре, добре змішуємо. До цього в нас була водичка тепла, то в ній краще розчинялися фарби.
І тепер треба дуже добре, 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 щоб все розчинилося, перемішувати, перемішувати.
Высоты мало.
Ну, вже має вода відтінок коричневий.
Сделай, сделай, сделай.
Так, щоб вам теж було це видно.
Это коричневый.
Так, це, скажімо так, брудний відтінок коричневого.
Може менше,
Менше чого?
Менше красного.
Так ти хочеш додати, значить навпаки більше. Якщо ми додаємо, значить ми збільшуємо кількість, тобто треба більше червоного.
<laughs> У нас нет. У нас коричневый и красный.
Так, зараз покажемо. Отак. Раз.
У нас красный как кровь.
Червоний як кров. О, ні, реально, дивися, тепер коричневий гарний. Дивіться. Отже, трошки чорної фарби додаємо до водички, виходить сіра, потім додаємо трошки жовтого і червоного. Червоного в нас було найбільше і вийшов дуже гарний коричневий. А італійською коричневий це який колір? Marrone.
Да.
Marrone.
Теперь я хочу сделать эксперимент, если смешать этот
Давай називати кольори.
Arancione, arancione
Arancione це помаранчевий. З яким?
И са
Зеленим. Verde. Окей, давай змішувати. Так, помаранчевий.
Так.
Ось так. Добре. Ви мішай так, щоб воно розчинилось повністю, будь ласка.
Все, все вместе.
Добре, тепер змішуємо, додаємо зелений verde. Окей.
Ого! Ты смотри, что делается.
У нас музичне оформлення від Мірончика.
Что ты? Вау!
Окей, народ, пишіть в коментарях, що це за колір, як він називається, якщо ви знаєте назву такому. Каламутний! Калапуцький каламутну воду зробили. Окей. Давай, що ми ще не змішували? Взагалі, щоб отримати сірий колір, треба змішати які два кольори?
Черный.
Чорний nero і який ще?
И bianco.
І білий bianco, sì. Тоді
Ой.
Мірон!
Просто сделаем красный.
А тепер додамо rosso. І що в нас вийде? Давай. Сірий додали червоний. Добре, змішуй.
Сделай.
Давай, отак трошки інтенсивніше будемо калапуцяти.
А теперь сотового.
Давай жовтого.
На, посмеши.
Ух, зараз як накалапуцяєм.
Я какой-то.
Отже, що ми змогли зробити? Якщо ми змішаємо чорний і блакитний, виходить синій. Якщо змішати сірий, червоний і жовтий, виходить гарний коричневий. А потім ми просто калапуцяли все підряд і вийшов, в принципі, дуже гарний сірий, гранітний, я б сказала. А як буде сірий італійською?
Я не знаю.
Сірий колір італійською grigio. Це в нас вийшов сірий, дуже гарний.
А ми
А тут калапуцьки накалапуцяли все підряд і вийшов, до речі, вийшов який? Мені здається, оливковий.
Оливковий.
Так, це оливковий колір. Не знаю, як буде італійською, але це оливковий. Почекай, почекай, почекай. Я знаю, що тобі вже терпець урвався і ти хочеш все це змішати. Давай нагадаємо всім нашим глядачам, як кольори звучать українською і італійською. І будемо прощатися. Це в нас який колір?
А, классный.
Червоний. Rosso.
Это giallo.
Giallo жовтий.
Это зеленый.
Зелений verde. Мірон. Це в нас який?
Черный.
А італійською?
Черный.
Nero.
Nero, nero,
Nero. Це в нас який колір?
Bianco.
Це в нас білий bianco.
Questo blu.
Це синій або блакитний blu.
Questo помаранчевый.
Помаранчевий arancione. Ну все, друзі, ми завершуємо наші калапуцьки випуск про те, як змішувати кольори. Я впевнена, що ваша фантазія вам підкаже, як можна ще прикольніше змішувати кольори і отримувати різні відтінки. А ми вже з вами прощаємося і кажемо всім, що Пока, чао!
Пока!